Привіт! Якщо у вас виникла потреба змінити основну валюту компанії, тобто ту, в якій ведеться вся аналітика, то зробити це можна за кілька кроків. Розберемо їх детально. Крок перший. В меню компаній вам потрібно натиснути «Редагувати» та додати нову компанію з вірною валютою. Крок другий. В новій компанії створюємо всі рахунки, які були у вас раніше, з точно такою ж назвою, та встановлюємо стартові баланси. Це важливо для коректного переносу подальшої інформації. Всі інші сутності – категорії, контрагенти, проекти, теги – вносити не потрібно. Сервіс автоматично їх створить на наступних етапах. Крок третій. Далі переходимо до самого перенесення операцій. В старій компанії вам потрібно в платежах у фільтрі прибрати галочку з переказів і залишити тільки дохідні та витратні операції. Вивантажити цей файл. В Excel потрібно очистити повністю колонку «Сума у валюті компанії», щоб вірно конвертувати операції в новій компанії. Зберігаємо зміни. Крок четвертий. В старій компанії в фільтрі обираємо та вивантажуємо тільки перекази. Крок п'ятий. В новій компанії в розділі «Імпорт» завантажуємо по черзі ці два файли Excel, які щойно вивантажували, і перевіряємо отриманий результат. Ви можете перезавантажити сторінку, щоб всі операції оновились. Зверніть увагу, що якщо у файлі багато операцій, то його завантаження може зайняти кілька хвилин, і всі повідомлення, які ви можете отримувати про очікування, потрібно підтверджувати. Крок шостий і останній. Напишіть до нашої служби підтримки, щоб ми допомогли вам перенести вашу активну підписку зі старої компанії на нову. Бажаємо успіхів!